Судовий розгляд у подальшому продовжено. В подальшому розгляді зазначеного кримінального провадження приймає участь прокурор Гайданка. Будь ласка, запросіть свідка Данченка для повторного його допиту.
Микола Зорич приїжджав до мене із е, якимось Арсеном, погрожували мені розправою, щоб я якісь гроші там йому за- за- заборгував, які він мені не надавав. Якщо я не по- не поверну його в бистрий срок, ну, то загроза, тобто, буде моїй сім'ї, мені було надано мною заповіт на його прізвище. Я йому зробив заповіт, так як е, хотів так, також працювати. Потім ці, ця вся справа вийшла та, та, таким чином повернулася, що Микола не, не нуждається в моїх, а, тобто, як би мовити, послугах.
Стосовно е, огляду будинку Зорича,
Ну, я побачив, що там на наркотичні речовини були посіяні, я просто після того я з ним більше не спілкувався.
де були посіяні наркотичні?
Ну, на подвір'ї, на городі.
Скажіть, будь ласка, як називалася та спілка, в яку ви вступали, і хто в неї ще входив?
Не спілка, а просто ви, Микола Миколайович, сказали, що це вона буде в майбутньому буде збудована.
Де ми її будувати будемо в майбутньому, не казав?
Не казав.
Подана заява від свідка Пузировської Валентини Іванівни, де вона просить додатково її допитати. Коли мали місце, коли вашого брата працівники С Б У забрали в полон?
Ну, десь около десятої години вечора.
Судом розгляд зазначеного кримінального провадження відкладено для повторного виклику свідка Гречки.